Доброго дня, мої друзі! Сьогодні п'яте квітня, погода похмура, та я вирішив зняти, як квітують мої гіацинти, які розміщені на галявині біля входу в мою оселю на дачу. Ось така галявина рожевих гіацинтів. Це справжній гіацинтовий рай. Погодьтеся, раніше тут були різні кольори гіацинтів, але кудись поділися. Може, перезапилювалися. От залишився синенький, там подалі помаранчевий, ще є от фіолетовий, а там далі біля заборчика ще два не то синіх, не то блакитних. Поряд з ними доцвітає пшинка. Сьогодні квіточки позакривані, бо похмура погода. Також другий тиждень квітують примули блідо-жовта, ось це яскрава жовта. Ще тут є у мене живучки, а також маргаритки. Але їх в цьому році щось дуже маловато. Це тут будуть нарциси пізні, орнітогалом, тобто птахомлічник. А там подалі у мене юка, а під можжевеловим кущиком поки нічого немає, бо там будуть рости хости, вони тільки но проклюнулись. І все буде набагато пізніше. Десь в травні там вже не буде сірого кольору, все буде в хостах. От на цьому я буду завершувати. І до нових зустрічей.